Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні розбираємо актуальну ситуацію на ринку і поговорити там справді є про що, адже сьогодні вночі відбулася ледь не найбільша ліквідація в історії, тож давайте розбиратись, чому так сталося, що нам робити і найголовніше, що на нас чекає в майбутньому. Впевнений, що відеоролик буде цікавим та інформативним, тож з вас за традицією підписки на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Що ж, розпочнемо ми, звісно, з чарту біткоїна, адже навколо нього, власне, рухається увесь ринок і це основна криптовалюта. Тут ми бачимо, що цінові позначки доволі швидко відновилися. Зараз ми торгуємось по 98 500, практично дійшли до сотні. І якщо ми розглянемо нічні ліквідації, то бачимо, що ціна доходила практично до 91 тисячі. В контексті цієї ситуації дав коментар CEO біржі Bybit і заявив, що лише на їхній біржі ліквідації досягнули 2 мільярдів доларів. Тобто зараз в пресі фігурує ця цифра як загальна кількість ліквідацій, але на ділі ліквідації можуть складати усі 10 мільярдів доларів. Знову ж таки, користуючись нагодою, хочу нагадати про височезні ризики торгівлі на ф'ючерсах в контексті довгострокових угод і особливо без стопа. Якщо ви бачите той чи інший сетап, у вас є розуміння, що буде якийсь розлок, або ж ви там шортите на лістингу, тому що ринок слабкий і багато-багато іншого, однозначно хеджуйте свої ризики стопами. Бачимо, наскільки жорстокий зараз ринок, і усі ті люди, які торгували без стопів, фактично залишились без усіх своїх коштів. Сьогодні вже з'являються десятки історій, де людей ліквіднуло на величезні суми, і дуже б не хотілося, щоб серед них були підписники нашого каналу. Та й загалом нікому не бажаю ліквідації, лише профіту, але бачимо, наскільки жорстока ситуація. І, власне, такі шейкаути були в історії, і після них починався ріст. Звичайно, зараз немає сенсу про щось стверджувати, скажу навіть більше, я не поспішаю щось купляти. Купив там ефір, знову ж таки, це в мене така традиція купляти на просадках. Тим не менш, віримо в майбутнє ефіра, але мова зараз не про це. Варто дочекатися заходу якихось об'ємів. Так, ми вже побачили, що фактично біткоін доволі швидко відновився. Якщо хтось питає по причинах, які, власне, супроводжували ось це падіння, то варто розуміти, що крипта – це насамперед маніпуляції. Якихось фундаментальних причин не було. Основний момент – це підписання указу Трампа по введенню мита Для Канади та Мексики, який складає якісь космічні 25%, і знову ж таки для Китаю 10%. Звичайно, це здирництво, і відповідно Канада та Мексика одразу ж заявили про зустрічні укази. Пізніше з'явилася інформація, що Китай взагалі подаватиме в суд і буде запрошувати санкції для США, адже знову ж таки це несправедливо. На фоні усього цього криптоактиви почали стрімко падати, плюс почала обвалюватись фонда, особливо американські індекси та компанії. Уже ближче до вечора сьогоднішнього дня з'явилася інформація, що з Мексикою вони вже домовились і указ не буде набувати чинності, адже вони начебто вирішили, що просто підсилять безпеку на кордонах, і Трамп давав цей указ виключно через те, щоб зупинити наркоторгівлю, контрабанду і так далі. Знову ж таки, все це виглядає як чистої води маніпуляція. Впевнений, що з тою ж таки Канадою та Китаєм теж вдасться домовитись. Варто розуміти, що нічого неймовірного на ринку не сталося, ніяких особливих чорних лебедів не було, але ми отримали результат. Знову ж таки, якщо ви холдер біткоїна, фактично ви нічого не відчули. Ну, була монета 100 тисяч, вночі там впала до 90, нічого страшного, сьогодні вже майже знову 100 тисяч. Однак, якщо ви холдер альткоїнів, там не все так однозначно, тож давайте розбиратись. Перш ніж перейдемо до наступного графіку, хочу порекомендувати вам підписатись на телеграм-канал. Там завжди реагую на усі новини оперативно і ділюся своїми думками. Банально для запису відеоролику потрібно більше часу, якого завжди бракує. У каналі в Telegram завжди все публікується одразу ж по факту, плюс регулярно публікую активності, на яких можна заробити, тому якщо ви цікавитесь криптовалютою, однозначно приєднуйтесь. Далі у нас на черзі ефіріум, який начебто також відскочив від свого локального дна, адже падіння дійшло до позначки 2100 доларів за ефір. Однак тут не все так райдужно. Якою б ситуація не була неприємною, нам потрібно підлаштовуватись під нові реалії ринку і відповідно працювати вже в цій парадигмі. Я особисто сам очікував продовження росту альткоїнів, збільшив ризики на позиціях, тобто добрав активів і фактично не отримав результат. Сьогодні в мене вранці також був поганий настрій, але знову ж таки криптовалютний ринок постійно нас дивує, потрібно вчитися на своїх помилках і не допускати їх у майбутньому. Якщо коротко, то нічого фатального не відбулося, ніяка крипта не скам, але потрібно зважати на те, що ринок альткоїнів дуже слабкий. Можливо, зараз ми бачимо локальне дно і варто його відкуповувати. Однак я рекомендую дочекатися якогось конкретного тренду і тоді вже дивитися, що підбирати. Власне, цікавіше працювати з активами, які показали себе сильно на даному проливі. З таких можна відзначити ту ж Solana, Як бачимо, тут є чарт Litecoin і багато інших. Також Link мені сподобався. Знову ж таки, є ще монетка LDO та багато інших. Тому я б хотів дочекатися формування певного наративу. Фактично, в мене вдосталь фундаментальної альти, також є представники AI сегменту, знову ж таки, RWA, DePIN і так далі. І зараз хотілося б бачити, з чим ми можемо працювати. Куди будуть заходити кошти, там і ми повинні брати якісь позиції. Однак в рамках актуального ринку я рекомендую працювати зі стопами, навіть якщо мова йде про спотову торгівлю, однозначно ставте собі ту зону, де ви будете виходити з активу. Тобто таким чином ви закладаєте у відсотках, скільки ви готові втратити, щоб потім не сидіти в просадці. Робота без стопів ще ні до чого доброго не привела, і ось такі сквізи можливі, і по факту ми отримали шейк-аут, після якого, скинувши усі ці плечі, ринок може почати ріст. Але знову ж таки, стверджувати на 100% нічого не буду. Але якщо у вас ще досі не було криптовалюти, то безумовно це хороша точка, щоб здійснити перший buy. Ну і звісно ж, куди без домінації біткоїна. Фактично, це основна метрика, яка не дає запуститися альтсезону, і ми вже очікували, що от-от вона піде на корекцію. Зараз домінація вище 61%, і, звичайно, ні про який альтсезон мови не може бути. Я дуже сподіваюся, що фактично тут був встановлений хай, і після цього ми отримаємо корекцію. Хотілося б побачити домінацію хоча б в районі 50% задля того, щоб альті стало дихати легше і нарешті наші шитки в портфелі почали рости. Знову ж таки, це лише мої бажання, впевнений, ви їх розділяєте, але як буде на ділі, невідомо. Так, біткоін-домінація досягнула справді колосальних позначок, так, їй би добре було піти на корекцію, але цю корекцію ми вже очікуємо понад місяць і поки що її немає. Загалом, якщо ми візьмемо ринок в цілому, то ми бачимо, що для крипти створені усі умови для росту. Плюс, навіть якщо ми будемо опиратися на технічний аналіз, в який я не особливо вірю, то от ми прийшли до чергового циклу 2025 рік, вже би пора відтворювати ріст, що був у 2021-му, але поки що його ніде не видно. Сподіваюсь, що як мінімум весною ми побачимо справді ріст, який або буде завершальним, або ж буде, так би мовити, передумовою для локального булрану, який ми побачимо вже восени. Ніхто не знає, як буде на ділі, але, знову ж таки, настрій у мене позитивний, нічого не залишається робити, як вірити у світле майбутнє криптовалюти. Ми бачимо, наскільки серйозні інвестори сюди заходять, і впевнений, що вони Точно розуміють, що роблять. Інша справа, що криптовалютний ринок зараз дуже роздутий і не варто розраховувати, що уся альта дасть ікси, тому варто знижувати свої очікування і працювати насамперед з фундаменталом або ж з трендовими активами, які підходять під наратив. Зовсім нещодавно це були AI-агенти, перед тим RWA, ну, думаю, ви мене зрозуміли. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик вийшов інформативним. Так, зараз кожному дуже важко, дуже болісно відкривати свої криптопортфелі і бачити там величезну просадку. Однак так працює ринок. І перш ніж почати ріст, мусять усіх ліквідувати. Ми з вами пережили біткоін по 16 тисяч і крах FTX, впевнений, переживемо і це. Тож бажаю кожному витримки, бережіть себе, більше часу приділяйте рідним, а крипта однозначно виросте. Дякую кожному за перегляд і прощаюсь лише до наступних зустрічей.